Всім привіт! Виручаю знайомого, а сусід виручає мене. Позичив косілку. От такий апарат. З моїм ловолом триста п'ятдесят четвертим. Щось зараз якось накосим. Сам не маю косілки і не треба мені її. Але треба виручити. Показав сусід, як що до чого, і каже, їдь коси, бо не маю часу. Щось попробуємо, побачимо, що з того вийде. Перший раз в житті третє пониження, не знаю, щось якось там. Ніколи з нею діла не мав, але тут кусочок маленький, вісім чи десять сотих, треба викосити. Та якось помаленьку викосив. Щось якось так. М? Покос туди назад. І на карданові. <laughs> Кусяр, звісно, ну. Перший раз зараз розмотаємо, дай щось пішло чуть не так, але нічого. Все то поправимо. Як кажуть, не пройшло і півроку, ну, не знаю, за скільки викусили. Як ніколи з тим діло не мав, а треба було виручити. Якось так от получилося. Добре, не добре, не знаю. Стерінь скільки. Ну, тут від краю десь сантиметрів сім, вісім, тут та, вон, менше сантиметрів п'ять. В загальному треба було виручити хорошого знайомого. Сусід виручив мене з косілкою, а я виручив знайомого. Перша косовиця моя. Ну, надіюсь, остання. <laughs> Не моє то. Трохи з стекляною кабіною страшнувато. Так, трохи заодно, в принципі, овса намолотили. Нічого, тут я його і сіяв своєю сівалочкою знайомому, і прийшлось викосити. Так, всім дякую за перегляд.